Про головні події в Україні та області за тиждень. З вами журналісти служби новин радіо. У студії працюють Костянтин Левін та звукорежисер Петро Біриш. Вітаємо вас!
Для головного звукорежисера обласного радіо Петра Біреша 16 листопада – особлива дата. Адже саме цього дня 21 рік тому він почав працювати на радіо. Спочатку електромеханіком, згодом звукооператором та диктором, однак найбільше до душі припала режисура. Звукорежисерів можна назвати співавторами радійного матеріалу. Саме вони роблять голоси ведучих ідеальними, а за допомогою музики – програму живішою та динамічнішою. Петро чи не один з останніх на радіо, хто ще вміє працювати з аналоговим носієм – плівкою.
Плівка – це специфіка, зовсім інша. Ну, звук трошки потеряв своєї яскравості, скажімо так. Тому що все-таки цифровий звук – це не є аналоговий звук. Колись була на плівках, лампи, навіть ті самі ще й транзистори, все одно вони трошки насиченіший звук давали. Люди, які розмовляють по радіо, дуже гарно розмовляють. Тому що звукооператори, звукорежисери над ними попрацювали, повирізали лишнє.
Анатолій Цьока, більше відомий як діджей Толя Нейтріно, з музикою йде по життю.
Не знаю.
Каже, діджейство і звукорежисура мають багато спільного.
По-перше, я прийшов працювати на радіо, тому що я в той період шукав роботу. По-друге, я до цього займався діджейством, в принципі, і тепер займаюсь, і якби звукорежисерська робота має дуже багато спільного з діджейством. Це, по-перше, музика, по-друге, це монтаж, передач різних проєктів, звукових дорожок, начиток і т.д. і т.п.
А от Юрій на радіо потрапив, не знаючи всієї специфіки роботи. Проте хлопець швидко і добре навчився всіх премудростей звукорежисерства. Хоча значну частину його роботи займає монтаж радіопрограм, юнак зізнається, більше любить працювати наживо у прямих ефірах, адже відчуває, від нього залежить успішність програми.
В принципі, все те, що слухачі слухають в ефірі, залежить від звукорежисера, оскільки він відповідає повністю за те, <laughs> що відбувається в ефірі, власне. Я не вважаю за потрібне <laughs> спробувати перед мікрофоном, оскільки я чітко розумію, що, в принципі, можливо, в мене немає таких даних якихось, які відповідають критеріям професійного радіоведучого, тому я думаю, що я ліпше буду застосовувати себе з іншої сторони мікрофону.
Звукарі – члени великої радіосім'ї, яка щодня працює для закарпатців.
Та звукорежисер Петро Біриш. Вітаємо вас!
Вони щоденно створюють музичні програми, з легкістю використовують сотні кнопок на мікшерних пультах. І без роботи режисерів звуку радіо просто не існуватиме.